Вітаю, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Дуже часто запитують, чому війна в Україні, за що нам таке. Я вже колись наводила приклад в коментарях цього вірша з Біблії, але хочу вам зараз його ще нагадати. Да и все почти по закону очищается кровью, и без пролития крови не бывает прощения. Будь ласка, напишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. А я хочу зробити прогноз. Хочу зробити прогноз. Чи дійсно Україна зараз ось цими жертвами очищається кармічно? Чи йде кармічна чистка України зараз? Риби, серце, чоловік і собака. Прям зовсім кармічних таких карт не випало, але якщо трактувати так, то все, що робиться, робиться з любові до людей. Звісно, нам дуже важко осягнути задум вищих сил, але це робиться, мабуть, для того, щоб пробудити серця людей, які вже давно в деяких зачерствіли, і для того, щоб Україна, скоріше за все, переродилася. Я в жодному разі не виправдовую путінську агресію. Це окупанти, це звірі, це просто жахлива історія на сторінках української історії, вибачте за тавтологію, але йде якась чистка, якесь очищення, пробудження сердечної чакри в Україні. Звісно, ну, жахливо це озвучувати, але якщо взяти все, що відбувається в нашому житті, воно відбувається нам на краще. Ті, хто прийшов в цей світ з місією воїна, своєю, своїм таким якимось кармічним навантаженням, він відпрацьовує ось цей сценарій, жахливий сценарій. Чому душі вибрали собі такий шлях, нікому не відомо, поки ми там не опинимось і нам не відновлять пам'ять. Я все ж таки схиляюсь до того, що ми багато разів живемо на цій землі, що є реінкарнація, що люди приходять, точніше душі приходять і втілюються в нових людей, відпрацьовують свою карму, отримують досвід і так далі. Звісно, якщо брати ось такі Офіційні доктрини, які в Україні, православ'я не підтримує реінкарнацію, але я маю іншу думку. Багато кому не зрозуміло, як можна поєднувати Біблію і ТАРО, і гадання – це гріх. Але я багато років ходила в недільну школу, я багато років вже вивчаю ТАРО. І що я можу сказати? Для того, щоб це зрозуміти, треба вивчити ці системи, треба зайнятися трішки своїм саморозвитком, і тоді вам буде зрозуміло, що Бог не на небі, Бог у вас самих, Він всюди. От всюди є Бог, і ви частина Бога. Ми все єдине ціле. Ми всі формуємо колективне несвідоме і ті сценарії майбутнього, які реалізуються і в житті кожного із нас, і в цілому в країні, і у світі, і так далі. Це дуже такі серйозні теми. Я не думаю, що вони всім необхідні, і комусь щось доводити я не збираюся. Кому цікаво, я, можливо, запишу таке відео для спонсорів, що я думаю з цього приводу, що таке Бог-диявол і чи не являються вони стороною одного цілого, і де в нас Бог, де в нас диявол. Можливо, ви маєте свою думку з цього приводу, можете написати в коментарях, а я, можливо, колись наважусь і запишу вам своє відео, можливо, для спонсорів каналу, тому що, якщо взяти так в цілому, то не всім людям це необхідно знати і чути, і не всі можуть це сприймати на тому рівні свідомості, коли, коли ось так. А щоб це зрозуміти, треба трішки ось так розширити свідомість. Ось те, що я вам хотіла сказати. Постійно в мене запитують про практики хоопонопоно. Я вам вже неодноразово розказувала, що це гавайська практика, яка стирає помилки мислення, і завдяки цьому можуть виправлятися помилки нашого світогляду і реалізуватися потім кращі сценарії майбутнього. Цю практику я довго застосовувала для зняття болю, вона дуже ефективна. Потім я почала її використовувати, коли йдуть обстріли. І так намагаюся захистити свій будинок, своє місто, і я думаю, що це також працює. Практика елементарна.
Ви маєте повторювати чотири фрази. Прости, пробач мене, або ж прости меня, мне очень жаль, мені шкода, благодарю тебя, дякую тобі і я люблю тебя, я люблю тебе. Я звикла цю практику робити російською мовою, на автоматі це вже в мене робиться, але намагаюся українською, ви робіть тією мовою, якою вважаєте за потрібне, яка вам ближче. Я дуже вдячна всім глядачам, які дивляться мій канал, всім адекватним людям, які за Україну, які донатять, які допомагають, які вірять в краще майбутнє. Тому що без віри ну нікуди, ну нікуди, просто без віри. Треба просто знати, що ми виживемо, ми виграємо, Україна відновиться і все ще буде добре. Треба тільки вірити. Звісно, шлях трансформації дуже важкий, дуже складний, дуже, дуже багато жертв. І якщо все ж таки оце очищення кров'ю відбувається, то має ж бути світле майбутнє. Ну, хіба може бути, що скільки-скільки жертв просто так? Я думаю, не може такого бути, і в Україні все ще буде добре, ще Україна розцвіте, розквітне, і все буде добре. Бажаю, щоб у всіх моїх глядачів так було. Дякую вам за увагу. До зв'язку.